Всім привіт, дорогі друзі! Динамо Київ зустрінеться в п'ятому турі Ліги Європи з Вікторією Пльзень. Це буде доленосне протистояння для підопічних Олександра Шовковського, тому що, на жаль, кияни є єдиною командою, яка ще не заробила жодного залікового балу і не забила жодного голу. Це надпринциповий матч. І суперник, в принципі, дозволяє, щоб з ним грати як мінімум, а максимум досягати результат, заробляти три очки. Сьогодні ми анонсуємо цей матч, коротенько розберемо нашого суперника, сильні і слабкі сторони, в що вони грають, який в них даний склад зараз є. Ну і, звісно, в кінці відео дам свій прогноз. В коментарях хочу бачити ваші прогнози на цей матч з рахунком та е, коротко резюме по цьому поєдинку і прогноз на те, скільки очок Динамо заробить е, до кінця цієї Ліги Європи. На вашу думку. Пишіть обов'язково. Не забудьте поставити вподобайку, це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати і відео наступні, і прямі трансляції. А щоб швидше комунікувати з каналом, є Телеграм, посилання є в закріпленому коментарі та в описі. У четвер, двадцять восьмого листопада, київське «Динамо» зустрінеться з Вікторією Пльзень в рамках п'ятого туру основної стадії Ліги Європи. Наша команда буде грати номінально домашній матч для себе. Поєдинок відбудеться на арені Volksparkstadion у німецькому Гамбурзі. Стартовий свисток пролунає о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Друзі, на цьому каналі теж буде пряма трансляція. О дев'ятнадцятій п'ятнадцять вмикайте наш канал. Ми разом будемо розбирати склад обох команд. Під час гри для вас коментую поєдинок, і після гри ви отримаєте детальний огляд з розбором всіх найяскравіших моментів і з розбором таблиці, яка буде за підсумками цього матчу. Таблиця Ліги Європи зараз виглядає таким чином. Лаціо очолює її перед п'ятим туром. А, а от Вікторія Пльзень знаходиться всередині. Ми бачимо, що вони жодного матчу не програли, да, в них три нічиї, але з доволі непоганими суперниками. три три з Айнтрахтом, нуль нуль з Лудогорцем, два два зіграли з Паоком і е, обіграли Реал Сосьєдад в останньому якраз матчі два один, забивши в кінці гри фактично гольовий е, момент свій. Київське «Динамо», ну як я вже й сказав, десять пропущених голів, нуль забитих, нуль очок, поки що повний нуль. Але це не означає, що це кінець для «Динамо». Зараз вигравай, зароби три очки, і в тебе ще є шостий, сьомий, восьмий тур, де в перспективі, ну, можна заходити в топ двадцять чотири. Тому це доленосний матч для Олександра Шовковського. Зараз ми подивимося, наскільки Вікторія Пльзень змінилася з літа, тому що ми пам'ятаємо протистояння проти Кривбаса, де Кривбас нічого не зміг зробити з цією командою. В принципі, Вікторія Пльзень на папері скромніша набагато команда, ніж київське «Динамо». сорок один і два мільйони В Динамо вісімдесят один з половиною. Ну, здавалося, в два рази кращі футболісти мають бути. Середній вік, до речі, однаковий, що в Динамо, що в Вікторії, там плюс-мінус двадцять п'ять з лишнім років, тобто однакові футболісти. Найдорожчі гравці тут є Павел Шульц, це гравець збірної Чехії. Я думаю, що цей гравець може бути і проданий, чи в зимове, чи в літнє трансферне вікно, доволі непоганий футболіст. Форвард у них основний травмований, але вони не дарма з Кривбаса пригледіли до Аду Прінца. Я думаю, ви пам'ятаєте цього гравця. От він дійсно дуже допомагає. Він в, забиває фактично в кожному матчі, в Лізі Європи забиває. От бачите, можуть все-таки селекціонери наші не топові, скажімо так, знаходити якісних футболістів, і яких можна потім ще й продати доволі швидко, як це зробив Кривбас. Але на Трансфермаркт ми бачимо, Аду коштує всього-навсього шістсот п'ятдесят тисяч. Ну і з таких ще більш-менш непоганих, це центрбек, хороший центральний захисник два. Він теж голи забиває при стандартах, дуже небезпечний якраз при кутових навісах. Можна згадати Ємелку, цього футболіста, Видра, теж досвідчений форвард Їрка, по-моєму, теж у збірну Чехію викликався, якщо я не помиляюся. Ну і інші футболісти тут уже не особливо якусь вагу мають, але все одно там Черв умовний теж це гравець збірної Чехії. Є такий певний кістяк, але в основному кістяк із чеських футболістів, як і в Динамо. Динамо всі одинадцять українців грають, тут легіонери є, краплення того ж Две, наприклад, ну і там Маркович, і плюс ще Аду Прінц в атаці. Команда в чемпіонаті зараз іде на другій сходинці, вони випереджають Спарту Прагу, наприклад, яка в Лізі чемпіонів грає, яка є чемпіоном країни. І Славія Прага зараз одноосібний лідер чемпіонату Чехії, ми бачимо, але Вікторія теж має непогану статистику в цьому сезоні. Пропоную взяти останні десять матчів і подивитися, які результати має і Динамо, і Вікторія. За останні десять матчів офіційних Вікторія Пльзень програла тільки один раз в чемпіонаті, програла на виїзді Словацько. Всі інші поєдинки вони вигравали, дві нічиї. В Динамо гірша статистика, ми бачимо, що тут був програш. Ну, це все Єврокубки, в принципі, програші, три поразки в Єврокубках і одна нічия в чемпіонаті. Всі інші, ну, якби матчі, це перемоги. Та сама історія і Вікторією, більш-менш, тому що ця команда втрачала очки тільки в Єврокубках і один раз програла в чемпіонаті. А так, взагалом, в чемпіонаті Вікторія, ну, це грант. Це команда, яка в основному виносить своїх суперників, ну, як мінімум, забирає там очки і точно не програє. Для того, щоб розібратися, в що грає ця команда, по якій схемі і, ну, який, в принципі, малюнок гри в Вікторії, взяв три поєдинки Єврокубків, тобто Ліги Європи, це з Айнтрахтом, з Паоком і переможна гра проти Сосьєдада, яка була останньою. Ми можемо оцінити. В принципі, Вікторія Пльзень – це доволі прагматична команда, яка грає в три центральні захисники. В основному це три п'ять два схема, де два нападники. Це буде Видра або Аду Прінц, який, наприклад, от Айнтрахту забив. Дивіться, який рівень. Шульц забивав тут, Ємелка. В них, розумієте, в них немає якогось єдиного форварда. Це команда, в якій футболісти в кожній позиції мають гольові моменти. Тому що Вікторія Пльзень грає в основному через фланги, грає в основному на дальні удари, на завантаження. Тобто це схожий стиль гри, як у збірної Чехії. Якщо ви бачили чехів проти нас, оце доволі схожий футбол, тому що ну, більшість гравців саме звідси, і з чемпіонату Чехії все-таки ця команда, тому вони грають в такий силовий притаманний футбол, ну, цьому регіону, умовно кажучи. І підібрані футболісти, навіть легіонери, саме під цей стиль, тому що Две дуже класно бореться, оцей центральний захисник дуже класно бореться при стандартах на власній половині, ну і дуже небезпечний е, при кутових в атаці. Той же Ємелка забив в цьому матчі і асист віддав, і це центральний захисник, розумієте? Тобто рівень футболістів. Так само форварди забивають. Півзахисники, умовний Шульц, який під нападником частенько його можна бачити. В цьому поєдинку Вікторія Пльзень проявила характер, тому що вони по ходу гри програвали три один. І зробили камбек, неймовірний камбек. За рахунок стандартів якраз вони заштовхали свої м'ячі і змогли вирвати нічию. Тобто проти них так само грали, їх продавлював ПАОК, до речі, так само, але це команда, як я вже й казав, ну, більше прагматична і, і вони не грають в контроль м'яча. Скоріш за все, в матчі проти київського «Динамо» вони сядуть і будуть грати там, ну, більше від своїх воріт і чекати на стандарти, вибігати, звісно, в позиційні, але не так часто, як ми. Можливо, це будемо робити, і Пльзень буде, е, скоріш за все, чекати наших помилок і вибігати в контратаки. По ударах ми бачимо, ну, в принципі, доволі якісна команда. Тобто тринадцять ударів, от в цьому матчі шість в площину, в Айнтрахта дев'ятнадцять і теж ті самі шість в площину. Ну, бачите, Вікторія стріляла з любих позицій, тому що Айнтрахт не давав так особливо заходити в штрафну, тільки через подачі і стандарти вони продавлювали. І підсумку вигризли нічию в німецької команди на виїзді. Далі матч проти ПАОКа, де сценарій був таким же самим. Тільки тут ПАОК камбечив проти Пльзені. І ідентична ситуація. Тому що коли Пльзень, Вікторія Пльзень забиває першою, а тим більше забиває два, вони потім сідають дуже глибоко. Тоді п'ять захисників, три півзахисники, там два, це все, ну, дуже серйозна стіна в захисті. І попробуй її пробий. І ПАОК її пробивав теж в кінці матчу і теж продавлював через подачі. Те саме, що й робить Пльзень, коли в них не виходить і коли вони програють. Та сама історія працює проти них. Комбінаційний футбол, Вікторія дуже вразлива до цього. Ну і звісно, коли фізична сила суперника, вона як мінімум в паритеті або краща.
Тобто, коли дійсно стандарти приносять користь, і ПАОКу вони принесли користь, вони в кінці змогли зрівняти рахунок при нуль два. Вікторія втратила перемогу. Це дуже важко для них було. Ну і ми бачимо, що вони сиділи весь матч і дуже вертикалізований футбол. Без центру поля. Вони відразу завантажують на фланги і звідси розвивають свій успіх. Або прострілюють на форвардів, і їхнє завдання чіплятися за м'ячі. В цьому випадку це був Видра і Принц Аду, який віддав асист. От він чіпляється, скидає, Видра забиває. Чи навпаки, чи там, наприклад, латераль, так? Ну і в цьому матчі був най- найкращий голкіпер, теж впіймав кураж. Але, ну, володіння сімдесят п'ять на двадцять п'ять, і це проти ПАОКа. Тайсон, до речі, тут колишній гравець Шахтаря грає, не програли, хоча могли виграти. І останній матч це проти Реал Сосьєдада. Це доволі сильна іспанська команда, і тут ми побачили теж, що Вікторія Пльзень тридцять відсотків володіння м'ячем, сімдесят відсотків для іспанців. Ну це Іспанія, ми розуміємо, що тут притаманний футбол їм, вони вміють його тримати. Ідентична статистика по ударах. Тобто в середньому ми бачимо від Вікторії від десяти до тринадцяти там ударів за матч, але свої м'ячі вони знаходять. І в цьому матчі, от подивіться, вони теж грали більше від своїх воріт, тобто це вертикалізований футбол, центр поля Реал Сосьєдад забрав, але це не завадило Вікторії створити свої моменти, бити з дальньої дистанції, прострілювати, бити з гострих кутів. Ви бачите, вони не цураються пробивати з любих позицій. І в цьому матчі забивав Принц Аду. Вони дуже здорово грають на відскоках. Вже в штрафному майданчику, коли, наприклад, йде удар, і голкіпер відбиває чи в сторону, чи перед собою, футболісти Вікторії Пльзень знають, де потрібно знаходитися. І чомусь є у них така можливість знаходитися в правильному місці, де буде відбито м'яч голкіпером. В цьому матчі, до речі, це і спрацювало один раз. Коли забивав Принц Аду, він грав на добиванні. Голкіпер відбив, його не втримали, і Аду забивав пусті ворота. От. Шульц дуже небезпечний. В кожному матчі він, він дуже активний, асисти віддає, забиває. Вікторія Пльзень вирвала тут перемогу в кінці матчу, на дев'яностій хвилині фактично. І Сосьєдад нічого не зміг зробити з цієї Вікторії Пльзень. Дуже непідступна команда, друзі. За рахунок чого київське «Динамо» може обіграти цю команду? Ну, давайте зараз будемо розбиратися. Тому що ми побачили в останніх, от, ну давайте, ті матчі, які я взяв три, і навіть я не брав ще матч проти Лудогорця, який вони зіграли нуль нуль, тому що там особливо нема що розбирати, нічийний результат. Ми розуміємо, що ця команда як багато забиває, так і багато пропускає. Вони дають, в принципі, супернику створювати моменти, але свої моменти вони теж знайдуть за весь матч. Але був один прецедент, це якраз гра проти Лудогорця, де команди були, ну, доволі схожими. Там ніхто не зміг свою перевагу втілити в забиті м'ячі. В чому сильна сторона київського «Динамо», друзі? От для вас таке запитання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, от, ну, хоч пару сильних сторін цієї команди виділіть в коментарях. Напишіть, як ви вважаєте, за рахунок чого Динамо може переграти тут Вікторію. Я думаю, що наша команда, в принципі, ну, сила нашої команди – це комбінаційний футбол. Це коли дуже непогано комбінує той же Шапаренко, Буяльський між собою, Ванат, він теж від тяжці вміє грати. Сказати, що в Динамо ще є якісь сильні сторони, я вважаю, це дальні удари Бражка, якщо є простір. Просто Динамо чомусь в Єврокубках це фактично не використовує. Це дуже дивна історія. Коли ми бачимо дальні удари від Бражка в У П Л фактично в кожному матчі і, і не один раз, то в Єврокубках це в рази менше. Особливо в останньому матчі, де да, безвольно, да, з червоною, но Бражко свою гармату не розряджав чомусь. Це ще один аргумент. І не тільки Бражко, і Шапаренко. Ми знаємо, цей футболіст в чемпіонаті забиває класно в дев'ятку, кладе, може з дальньої дистанції. В Єврокубках ми цього не бачимо. Тому що що? Тому що компактність команд зовсім інша. Тому що не дають бити з цих е, зон, і Вікторія якраз така команда дуже непідступна. Тобто, якщо Вікторія зможе нам першою забити, я, ну, переконаний, що з такою реалізацією, яка в нас була до цього, Динамо нічого не зможе зробити. Тобто завдання київського «Динамо» проти Вікторії не пропустити першою, а краще забити. І далі грати вже самим прагматично. І, можливо, зіграти в три центральні захисники, що Шовковський в чемпіонаті робив. Я думаю, ми приїдемо і будемо дзеркалити Вікторію. Тобто моя ставка на те, що Олександр Шовковський буде грати в три Ц З і сподіватися зіграти як з Ромою. При таманному стилі трішки більше контролю м'яча додати, звісно. Тобто, я думаю, Динамо тут буде контролювати гру все-таки більше. шістдесят на сорок, можливо, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, але це буде на нашу користь. Ну і плюс сподіватися на, на гол в першому таймі. Олександру Шовковському потрібно, ну для цього потрібно додавати в реалізації. Дійсно, тому що сильна сторона Динамо, сказати, що це стандарти, я б не сказав. В Єврокубках цього не видно, ні в кваліфікації цього не було видно, тим паче зараз в груповому етапі. Швидкісні дані, контратаки. Так, але в Динамо немає там якості завершення в цих контратаках. Тобто Динамо має ці контратаки, навіть проти хороших команд в Єврокубках, але ми їх не забиваємо. Це говорить про якість футболістів і це говорить про психологію. Про що це може свідчити? От на прикладі Манчестер Сіті можна побачити, наскільки психологічно себе навіть топові футболісти можуть загнати в цю яму програшних поєдинків. Ман Сіті п'ять матчів поспіль програло і вийшли на єврокубковий матч, забили три м'ячі супернику і в другому таймі пропустили три, суперник закамбечив. Це дійсно дуже давить на футболістів, коли ти знаєш, що в тебе є серія поразок, коли ти знаєш, що ти ще й не забивав голи, ну в тебе мандраж не дуже е, адекватний. Тобто це неприємний мандраж. Це коли ти від, ну знаєш, дуже велике в тебе бажання забити, но в тебе в голові сидить те, що команда ще не забивала. Тобі прям дуже хочеться зараз не схибить. І оця перемотивація футболістів забити, будь-що там не стало, вона може завадити команді. Тобто команду треба заспокоїти і все-таки зіграти, ну як ми граємо в чемпіонаті. Але це зробити буде дуже важко. Знаєте, по прогнозу, я думаю, що Динамо Київ цей матч Має виграти. Я, <laughs> чесно, за рахунок чого це буде зроблено. Динамо Київ, в принципі, дуже непогано використовує проникаючі передачі. От, в деяких матчах ми це вже бачили, в кваліфікації особливо, там, в Лізі Чемпіонів, в Лізі Європи. Ми це демонстрували, тому що е, і передачі Михавка були непоганими, да, за спину захисникам. От я б більше на це акцентував увагу Олександра Шовковського. Це якраз вертикальні паси за спину центральним захисникам і між лініями передачі від Шапаренка, наприклад, того ж самого, або від Піхальонка, чи там хто буде грати, Андрієвський, хтось в центрі поля. Це ще один аргумент може бути на користь київського «Динамо». І єдине, що треба реалізовувати свій момент і далі сідати, захищати рахунок. Да, Шовковський це буде робити сто відсотків. Ми не будемо добивати суперника, тому що нам дуже потрібні три очки. Я ставлю на те, що в цьому матчі буде рахунок один нуль на користь київського «Динамо». Ось так. В гіршому випадку це буде нуль нуль. Я думаю, що це буде дуже обережна гра, приблизно яка була в Вікторії Пльзень проти Лудогорця, де ніхто в підсумку не взяв на себе ініціативу і не зміг забити жодного голу. Ну, має команду Шовковського прорвати. Якщо не тут, то я, напевно, більше не буду вже записувати <laughs> відео по київському «Динамо», бо більше давати прогнози на цю команду. Тому що, ну, а які прогнози можуть бути, коли команда постійно програє? Ну, про- прогноз може бути в кожному відео, що, да, «Динамо» програє, все, далі на цьому відео завершено. Тому я вважаю, що цей матч має стати певним рубежом для київського «Динамо» і для футболістів, для Шовковського, і все-таки дати певну мотивацію в останніх турах намагатись боротися за двадцять чотири, топ двадцять чотири команди в Лізі Європи. По-іншому бути не може. Нічия «Динамо», в принципі, ну це перші очки, це можуть бути перші забиті голи, але це не влаштовує. Тому в мене втішний прогноз, але скрізь призму вболівальницьких симпатій, все-таки. Бо це більше пальцем в небо, ніж на реальних фактах я це застосовую. Просто, знаєте, ну ми дивимося на чемпіонат України, «Динамо» забиває там голи, громить суперників. І ми дивимося на Єврокубки, зовсім інший рівень команд. Але на папері «Динамо» сильніше за цю Вікторію. Якщо а, ми їх зможемо перебороти, то ми точно їм не програємо. Оце той, той же самий матч. В боротьбі не поступитися і реалізувати свій момент. От і все, що потрібно. Це все просто, але для «Динамо» це дуже важко в Єврокубках робити. Тому варіантів «Динамо» більше не залишається. Треба йти ва-банк, вигравати цей матч любим шляхом. Вже не важлива якість гри, вже не важливо, як це буде зроблено, яким чином. Головне просто виграти. один нуль, два один, п'ять чотири.
І так далі. І, звісно, нівелювати основні загрози від Вікторії – це стандартні положення, це боротьба. Проникаючі передачі, в принципі, теж вони роблять, простріли з флангів. Це все треба нівельовувати. Головне – правильно обирати позиції центральним захисникам і не програвати боротьбу. Тоді, як мінімум, я думаю, що «Динамо» те саме буде робити і на половині поля Вікторії Пльзень. І якщо ми там навіть не будемо програвати, то, в принципі, шанси у нас є. Шанси у нас є десь забити, десь спіймати на контратаці при невдалому стандарті. Це все буде і в нас, і в них. Буде впиратися в реалізацію. Я сподіваюся, що в нас вона буде кращою, і як, ну, як мінімум, хочеться, щоб ми першими забили. От і все. Пишіть власні прогнози в коментарях. Чи вірите ви в київське «Динамо»? З яким рахунком завершиться цей поєдинок? Теж напишіть обов'язково. Я вам вдячний за перегляд. Всіх запрошую на пряму трансляцію. Ми разом будемо вболівати за «Динамо» в четвер о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на цьому каналі буде стрім. Тому обов'язково підпишіться. Зараз поставте вподобайку, щоб я розумів, що вам подобається наше відео. І вболіваємо за наших до кінця, як би там не було, щоб не сталося, в нас інших команд поки що немає. Тому і якісніших футболістів теж поки в нас не буде. Є, що є, потрібно виходити з того, що ми маємо станом на зараз. А зараз ми маємо, ну, дійсно, такі собі результати в Єврокубках. Всім до нових зустрічей, друзі.